Вітаю! Я Яців Надія Миколаївна, вихователь-методист Судилківського закладу дошкільної освіти «Колосок». Я хочу поділитися нашим досвідом щодо впровадження інклюзивної освіти в З Д О. Нашим завданням було створити таке освітнє середовище, де кожна дитина почувалася прийнятою, захищеною і мотивованою до розвитку, адже інклюзивна освіта – це шлях до гармонійного суспільства, у якому кожна особистість має право на рівні можливості та повагу. Для успішного запровадження інклюзивного навчання нами було дотримані певні умови. Створене освітнє середовище адаптоване до потреб дитини, дібрані спеціальні фахівці, асистент вихователя, була розроблена індивідуальна програма розвитку. Для планування роботи ми використовували вимоги базового компоненту дошкільної освіти, програми «Українське дошкілля», комплексної програми розвитку дітей дошкільного віку з аутизмом «Розквіт» та здійснювалася освітня діяльність з урахуванням задатків, здібностей, нахилів. До рівня підтримки були організовані корекційні заняття. Залучені фахівці проводять свої заняття за своїм розкладом окремо від занять групи, яку відвідує дитина. В закладі було створено команду психолого-педагогічного супроводу, до складу якої входили педагоги закладу, залучені фахівці, а також спеціалісти І Р Ц. У нашій роботі є співпраця та командний підхід. Батьки-спеціалісти, заклад дошкільної освіти, інклюзивно-ресурсний центр, корекційні педагоги, працівники З Д О адміністрація, асистент вихователя, вихователь. Ця співпраця полягала у консультаціях, психологічних підтримках, тренінгах. У своїй роботі педагогами використовувались розвивальні та навчальні методики, картки ПЕКС, візуальний розклад, пісочна терапія, логоритміка, нейроігри, ей бі ей методики, методи підкріплення, сенсорна інтеграція, використовувалась психогімнастика, ігротерапія. Дуже гарно показав себе метод пісочної терапії. Пісочна терапія – це метод психотерапії, один з методів арт-терапії, який передбачає взаємодію з піском. Він є способом спілкування дитини з навколишнім світом і самим собою, засобом зняття внутрішньої напруги через втілення її на несвідомому символічному рівні. Для комунікації з дитиною на початковому етапі ми використовували картки ПЕКС. Для ефективності проведення занять в інклюзивній групі здійснювався розподіл організаційних функцій між вихователем і асистентом вихователя. Ми вважаємо, що інклюзивність – це підтримка, рівність, доступність, допомога, толерантність та співпраця. І до вашої уваги коротеньке відео щодо організації інклюзивно-розвивального простору в нашому закладі.
Ми зараз знаходимось у розвивально-інклюзивному осередку нашого закладу. Ми сільський садочок, у цьому приміщенні знаходяться три вікові групи. І перед тим, як ми дізналися, що у нас буде дитина з особливими освітніми потребами, ми почали думати, як ми можемо адаптувати середовище для потреб дитини. У нас була така кімната вільного призначення. Ми оздобили приміщення цієї кімнати такими яскравими малюнками. Тут знаходиться стелаж, який ми зробили для матеріалів та посібників для роботи з особливою дитиною. Були виділені кошти, і на ці кошти ми придбали матеріали для роботи з дитиною. <clears throat> Цими матеріалами користуються як і залучені фахівці, так і педагоги нашого закладу. Наша асистент вихователя використовує у своїй роботі пісочну терапію, тому ми зробили ось такий пісочний столик, який використовує не тільки асистент, а також використовують фахівці, практичний психолог та вихователі на своїх заняттях. Далі у нас є такий сенсорний столик із ковшиком. Тут змінюється наповнення відповідно до мети чи сезону. Може бути природні матеріали, а також може бути вода чи інші, інші матеріали, які там пісок можна використовувати, пластик для занять з дитиною. Також ми маємо бізіборд, теж його використовуємо на заняттях. Далі ми створили ось такий осередок, в якому дитина може посидіти, погратись улюбленою іграшкою, зосередитись і налаштуватись на подальшу роботу. За столиком у нас займається вчитель-логопед з дітьми. Також у цій кімнаті ми проводимо індивідуальну роботу, гурткову роботу і різноманітні методичні заходи з педагогами. Незалежно від того, де знаходиться заклад, чи це місто, чи це село, головне враховувати потреби кожної дитини і працювати на результат.